Війна – це дуже, дуже страшно. І хочеться, щоб вона пошвидше закінчилася. Ну, по-перше, там гинуть хлопці. Хлопці, яким треба, треба допомога. Хто їм допоможе, як не тил?
Додому з Фінляндії Ігор Реп'яшенко повернувся до повномасштабного вторгнення, але після його початку вирішив залишитись і допомагати. Аби на власні очі черкащани побачили масштаби війни, прямісінько з пекла волонтер привіз автівку. Точніше, те, що від неї залишилось.
В країні йде війна, тому що люди з перві місяці розуміли, об'єднувалися, щось робили для перемоги, а зараз звикли. На жаль, натура людини така ж, вона звикає. А це як нагадування, що йде війна, що гинуть хлопці, і треба їм автомобілі.
На нулі автівка – ноги наших воїнів. Проте, на жаль, цивільний транспорт, попри широкий функціонал, найчастіше відіграє роль розхідного матеріалу. Збирає пан Ігор на купівлю повнопривідного джипа або пікапа, адже, за його словами, це оптимальний варіант для хлопців.
Він може попрацювати годину. Бо були такі випадки, що він попрацював годину і все. Його знищили. Це підвоз Б К, це підвоз палива, це підвоз продуктів, це евакуація, це, це все, без автомобіля, без автомобіля нереально. Він не буде їздити по асфальтованих дорогах. <clears throat> Автомобілі їздять із посадками, полями, по бездоріжжю, по ріллі.
Допомагає у зборі дружина волонтера пані Наталія. Вона розповідає про ще одне нагадування війни – ноші, які передали хлопці з Бахмутського напрямку.
На цих ношах дуже багато евакуювали наших хлопців і дівчат, не тільки. От. Ну, ми їх прийняли, вони були дуже в страшному стані. Зараз вони більш-менш адекватно, але люди реагують, люди дивляться. Для них це теж є болюча тема. Дуже багато у нас переселенців, які це все пережили. Тому так вони в нас і залишилися, поки що так стоять.
Каже, попри вичерпність ресурсів, дехто приносить останнє, аби хоч якось допомогти. Серед вкладників і наймолодші, і найстарші.
Там дітки прибігають, і карманні батьки дають їм там на цукерку, на якесь морозиво. А вони ці кошти приходять із своїх карманчиків, із бананок, сумочок, витрушують, там десять-двадцять копійок. Дівчинка була у нас, підійшла і вона перепрошувала, кинула десять гривень, там геть мілкими. Прийшла і вибачається, каже, я вибачаюся, але я віддаю останнє, що в мене є на сьогоднішній день. От, це було, ну, Зворушливо.
Задонатити на Збройні сили можна у розмірі проїзду громадським транспортом або ранкової чашки кави. Адже завдяки одній-двом гривням, навіть п'ятдесяти копійкам і вдається найчастіше закривати запити.
Ми повинні допомагати нашій армії, щоб звільнити всю країну, ну, окуповані, і щоб сьогодні ми бачили, що сталося у нас в Черкасах, мене в самої вікна вибило. І тому я вважаю, що кожен повинен хоча б мінімально якось підтримувати постійно.
Це означає, я щаслива. Після сьогоднішнього прильоту. Це означає, що треба захищати свою країну.
Пані Галина плете сітки з кікіморами, але не оминає і цей збір. Згоріле авто, як наочний приклад, вважає доречним доповненням.
Оце дуже, дуже показово, я хочу сказати. Коли отут якась дівчинка співала, то думаєш, чи вона для себе, чи для всіх. А отут показово. Я вже другий раз так от проходила, то вже другий раз так збирають, і мені і це дуже показово.
Долучитись до збору на ще одну автівку для наших захисників і захисниць вирішили і ми. Як бачите, тут і мілкі, і крупні гроші. Отже, ваш донат не має значення, яка кількість, а має значення, що ви витратили свій час і подумали про тих, хто боронить нас на передовій. За перший день зібрали понад дев'ять тисяч гривень із запланованих двохсот. Для охочих зробити внесок реквізити на екрані. А на пам'ять про добру справу можна взяти стилізовані гільзи, які відповідно до напису гатили москалів. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».